Не забувайте, ті, хто не підписані ще, підписатися. Бо я так дивився вчора на аналітику, там 40% всі, що мене дивляться, не підписані. Непорядок. І взагалі, коли йде трансляція, я дуже прошу всіх, хто дивиться, поставити лайк. 700 чоловік дивиться, лайків 300. Ну, непорядок. Половина десь загубилися. Тому не лінуйтеся, це ваша винагорода за нашу працю, за наше старання. Про що я сьогодні хочу з вами говорити? Хочу говорити про нашу молодь. І знаєте, ну, я дуже мало маю часу там дивитися різні там якісь новини чи там ще щось. То, що мені треба, я і так знаю з перших уст. А просто тратити свій час на якісь там гулянки по інтернету, чи там тіктоці, чи ще десь, я таке не роблю. Але мені попало на мою увагу, звернув я на опитування, яке робили в Києві з нашою молоддю. Ну, який наш рівень нашої молоді, як вони знають історію України, як вони орієнтуються в політичних там аспектах, як вони ну, стан нашої молоді. І знаєте, мені приємно, що огляд цей робила молода дівчина. І вона блогерка, я не знаю, скільки їй років, вона в команді Right Now, і ну, так, до 30 років їй, ну, 20 з копійками. Тобто, я рахую, це молодь, та сама активна молодь, так? І знаєте що? Питання, в якому році було хрещення Київської Русі? 1600, якому, 1200, якісь там, що вони там лише не називали. Потім, ну, елементарні питання. Коли Україна здобула незалежність? Таке саме. Хто знає, що вони там називали? Рік не вгадали. Вже кажу, добре, рік був 91-й. А коли це було? Зимою чи літом? І березень, і квітень, і липень, що-небудь. Лиш не серпень. І знаєте, і це страшно. І потім, що саме цікаво, навіть не так, знаєте, важно, але є тренд зараз такий, молодь запустила, такий флешмоб. Це таке якесь модне наслідування.
Що я не вчу історію, бо я не живу вчорашнім, я живу майбутнім. І пішли вже, та потім я не хочу вчити фізику, бо я взаємодію тільки своїми. Я не вчу хімію, бо реакція для мене тільки реакція в Тіктоці, хто що там як відреагує. Ну і так далі. Вони це знімають і показують, що то от ми не хочемо вчити то, бо тому що то, і це ніби модно. Я розумію, що це так, воно на рівні жарту. Діти все одно вчуться, але хто це запустив? <laughs> Це запустили якраз наші вороги. Наші вороги, бо коли почали досліджувати ці тренди, воно спочатку було в рускомовному форматі, і ясне діло, що їх тут запустили, і діти це, знаєте, дуже різко підхопили і вперед. І знаєте, дивишся на дітей, розумні діти, здібні, орієнтуються з тими зараз сучасними технологіями, він вміє все включити, знайти і так далі. Але в голові порожньо. Я вже не кажу за релігію, я вже не кажу за щось інше, за те, наскільки наші діти політично грамотні, наскільки наші діти є економічно орієнтовані. Я не кажу, що там до аналітика, якоїсь там фінансового аналітика, але ну, примірно орієнтуватися, ну, що таке дохід на виробництві, як він вичисляється, що таке ПДВ, що таке податок на додану вартість, що таке ВВП, внутрішній валовий продукт, як він виміряється. Це ж елементарно. І через те, що ми ніколи цим не цікавилися. І таким стадом дуже легко управляти, яке нічого не розуміє, йому нічого не треба, йому тільки треба, щоб був мощний хазяїн, потужний. Це ж ознака раба. Ми, українці, ми ніколи такими не були. Цей народ, який свободолюбивий. Але бачите, нас постійно старалися принизити, меншу вартість нам надати, що ми менш вартніші, як старший брат.
Але коли, <laughs> якщо б ми були освічені, нас би тяжко було дезорієнтувати, так? І тому кажу вам, дорогі мої любі батьки, зверніть увагу на своїх дітей. Але перший раз задайте собі запитання, в якому році Україна здобула незалежність? Скільки статей в нашій Конституції? Яка стаття гарантує нам освіту? Яка стаття гарантує наші обов'язки? Які статті Конституції дають нам права? Коли можуть обмежуватися права конституційні? В часі воєнного стану, в часі інших якихось там катаклізмів і так далі. Ці речі базові, і ми маємо знати це всі, а потім навчити своїх дітей. Бо якщо ваші діти не знають, то я так трохи підозріваю, що не знаєте і ви. А коли було хрещення Київської Русі? У 988 році. І як її похрестили, і це були які? Яка була церква? Якою мовою там співали спочатку? Українською? Ні. Російською? Російської ще не було. А якою? Церковнослов'янською? Ні. Грецькою. Бо ми прийняли з Візантії, з Греції. Прийняли християнство. Прийняли християнство ще тоді, коли церква була єдина, не розділена. А потім в 1054 році Візантія відділяється від Риму. І патріарх грецький здобуває такий самий титул, як Папа Римський. А вже пізніше, далеко, коли вже там аж потім ми на свою голову взяли, похрестили північних наших братів, це вже пройшло добрий кусок часу. Ми вже свого роду були достатньо цивілізованою державою, а Москви ще як міста навіть не було. Не було. І тому я не хочу зараз сказати, що ми такі вартніші, ми більші. Ми повинні знати історію. Історію треба знати, історію свого народу. Це наше коріння. Покажіть мені то дерево, яке без кореня росте. Якщо дерево пообрубати коріння, все. Воно не просто жити не буде, воно ще й впаде при першому вітрі.
Тому маємо подбати за своїх дітей, хоча б елементарні речі, навчити дітей, щоб діти знали і хотіли вчитися, бо навчання – це не для оцінок ми вчимося. Ми вчимося для себе. І це є дуже важливо.